Доброго ранку. Сьогодні у мене Рено Трафік. От, зняв стартер. Там він знаходиться. Зараз будемо замивати все. З патрубка на дроселі підтікало мастило. Стартер уже після ремонту. Дякуємо Рем стартеру. Тож потім будемо. Зараз поставлю і будемо збирати всю мордочку. Отак воно все розбирається тут, отодвигаються радіатори і достається стартер, по-другому ніяк. Тож працюємо. Так, стартерок уже на місці. Тож буду зараз поставлю на місце радіатори і попробую зроблю пуск. Якщо все добре, буду далі збирати. Так, автівка готова, уже зібрана, все працює. Все, тож віддаємо авто клієнту.